Так далі. В цій книгі також є новели, які прямо не дотичні до Іловайського котлу, але ця книга не про війну, ця книга про любов. Любов чоловіків до батьківщини, до свого дому, про любов мами до сина, який пішов воювати, або до чоловіка. Це книжка про любов хлопчика маленького, батько якого загинув. Ця книга про таку чоловічу, людську любов, любов між людьми. Тут є багато спогадів хлопців про те, як відбувалося протистояння з російськими військами, які кадрова, регулярна армія зайшла. І якщо говорять, в чому ж справа, чому стався Іловайський котел, хто винен, винні російські військові. Якби їх не було, не було б ніякого котлу. 5 тисяч, може більше, оточили і розстріляли наших військових, чинили військові злочини. Багато хто не дотримувався Женевської конвенції, добивали поранених, полонених, били, знущалися, давили танками поранених в бліндажах. Все було, є свідки. Але й були російські офіцери і солдати, які рятували наших солдатів, які не дозволяли своїм колегам вчиняти злочини. І про це я також пишу. І